Красуня, гуляєш? Що сьогодні мої звірі не приходили? Може, пізніше. Я тут вішаю білизну, бо сьогодні, дивіться, яке в нас сонечко. Зранку було плюс 9. А зараз не знаю, ну тут дуже тепло і красуня гуляє. Зараз я поснідаю і займусь роботою якоюсь. Поки такі теплі дні, треба встигнути <laughs> все зробити. Що ти оце робиш? Потягуєшся? Ой, Боже. І що такое? Що трапилося? Ой, Господі. Ну гуляй на сонечку, гуляй. Я зараз теж вийду. Да. Що ти тут, красунечка, де? О, сидиш. На сонечко грієшся, їсти будеш? На. Тільки не балуйся. І ще завтра і закінчився уже твій прийом ліків. Так, водички я тобі налила. Давай, їж. Ой, водичка. На сонці тепло, а отут в тіні то трошки прохолодно. І я зараз вивішу прання і викопаю отут троянда. Дивіться, не хочеш? Чи їси? Їжа то прийде сірий і з'їсть. Викопаю для Лілі троянду і там півонія. Вона хотіла її забрати. Ну, а я вже обрізала, то коріння викопаю, а вона потім прийде та забере. Так ось. Да? Давай їж, бо віднесу сірому, хай з ліками поїсть. Да, давай. Ну, що ти тут їла чи ні? А, ось так? Я зрозуміла. Ти не хочеш? А тут уже бджоли, ну все, я забираю. Пий водичку, віднесу. На веранді поставлю, раз не хочеш. Дивись, яка. І що ти оце похудаєш, і що тоді буде? Так, я відношу прання і ще запустила покривало з кроваті і викопую троянду і півонію. І я ж забула, мені треба до Наталі ж витерти ж її. То я оце пішла, швиденько повішаю.
Ну що ти, красавиця? Ох ти ж і красавиця, ну чого ж ти не кушала? Ну чого ти не кушала? Тепленька, тепленька. Ну, почти не сипеться з тебе. Ну все, я пішла перевзуватися. А де ж моя лопата? Що треба лопату знайти? Так, рукавички взяла, калоші одягла. Ну де? Зараз пошукаю, де я її. А, вона вон там. Оце ж, там же ж уже прополола гарно, то не хочеться там ходити на простець. <laughs> Йду в обхід. Так, ну і що я? Я відціля і півонію прибрала, і троянду. Але, видно, корінець лишився, і оце вона така виросла. А прибирала я її оце все в 22-му році. Ну, нічого. Здається, в 22-му. Може, в 23-му? Ні, таки в 22-му. Так, зараз я... Ой, не знаю, тут же ж... Це ж була альпійська гірка. І тут була куча камінців. Це її робила дочечка. Ой, ну а потім Віка захотіла, щоб я прибрала. Хотіли тут покласти тротуарку і зробити зону відпочинку. Ну так і не зробили. Ох, тут ще й оцей жук майський заховався в землю. Так що, де воно тут що? Прийдеться довгенько, видно, покопатися, поки я її відціля витягну, цю півонію. А може й ні. Садить не буду тут нічого. Я вже не знаю. Може таки, чи забетоніруємо тут так, як воно буде, чи тротуарка. Ну, поки що так. Бо я садила тут незабудки, ні одна не зійшла. Я ж не чіпала. Ну, Ліля каже, що, мабуть, я пізно садила їх. Так як пізно, уже вони квітли, насіння повинно було. Угу.
Будь. Так я <laughs> можу лопату поламати. Нічого собі. Це, мабуть, не для моїх рук. Але ж нема кому її викопати. І потім лишу ямку, щоб відціля забрати все, що корінці, які лишилися. Потім уже. Ой, нічого собі. Як дерево. Так. Ну, давай, вилазь. О, підділа. Єсть. Ух. Ну тут я ж обрубала корінці. І добре обрубала ось. Так, куди ж їх? Ой, ну поки що отак покладу. Зараз побачу, що тут лишилось. Оце ж опять знову будуть вилазити. Раз там коріння лишилось. Ой. Так, ось яке коріння. Хіба лишить яму, щоб вона так була і замерзла. Ого. Каміння тут немає всередині. Ну все, хай так буде. Фух, важко. Тепер троянду. Теж я ж її відціля забирала, а вона виросла. Ліля каже, хай буде. Раз виросла, <laughs> хай буде. Я потім заберу. І оце її потім на кінець. На сьогодні. Так. Ну тут я знаю, мені Валюша привозила троянди з питомника. Так вони якось оце все обрізали, лишали 40 сантиметрів і такі продавали. Так. Ну що, тут же ж іще й камінці виберу. Отак.
Ура! Хух. Ну а тут що? Тут таке коріння полишалося. Я не хочу, щоб тут вона росла. Ну, поки що хай так буде. Зараз візьму пакети, все це позамотую, а вона прийде і забере. Так, є пакети. Мабуть, півонію сюди. Ось так. Ще й окремо можна посадити цей вузол.
Так. Ой, понакидала. Так, а трояндочку в оцей пакет. Я думаю, вже вона <laughs> там не буде рости. Ну, я лишу ці ямки, хай перезимують так, а потім уже буде видно. Не хочу я, щоб вони там виростали. Так, я трішки пошелестю. О, і поставлю на той стіл, напишу їй в вайбері, бо може зайнята, так почитає і прийде вже і забере. Ось так. Є таке. Ага, а лопату треба нести на місце, бо це ж потім отут буде стоять, я її не побачу навіть. Я ще буду там, сьогодні такий день тепленький, то я, може, декілька кущиків малини пересажу. Так, ну поки, де вона в мене отут вона була, отак гарно стояла, хай стоїть. Ух, все. Зробила те, що обіцяла. Можна знімати рукавички поки що. Красуня, ну гуляй, голодна гуляй. Які у нас тучі стоять. Стоять на одному місці. Бачите? Ой, що ти каркаєш? Іду до Наталі. Дивлюсь, мені вже треба оце півонії зрізати. Я у дворі вже давно зрізала, а тут все, немає часу. Ось які два кущі. Тут, як завжди, на воротях. Красавець. Привіт, сонечко. Привіт. Іду лікувати твою хазяйку. Треба <laughs> оці кісти ці сховати.
Ж Моргушка не доїла, а тут є місце, так. Сховаю. Я то вчора шукала, каже, куди ти їх поставила? А мені здалося, що вона сказала, ось сюди поставить, під тумбочку. Я й поставила. З тобою привіт. Ото з тобою балакала по вайберу.
Привіт.
І кажу, Наташа, ну все, не відвлікай, щоб я в 12 до тебе прийшла.
Ну да.
Ну і вискочила ж на вулицю. От я Лілі обіцяла, отож, там під черешнею троянда і півонія.
Ага.
І оце ж вже годів два все, да та да. Так я вже кажу, я завтра викопаю. І отож побігла. Ну, а машин прання ж думаю, що я запустила, <laughs> заходжу, воно стоїть на місці. Так, заїчкою поздоровалася і принесла нам чаю. І я тебе повитираю. Держи.
Та я тут сама витираюся.
Так, Наташ.
А що, отут?
Да, да.
Ну, та щас ми цей поп'ємо чай.
Да, поп'ємо чай і, ну, це...
Тобі зробить бутербродик.
Ні, не хочу я. Я їла, да, і я <laughs> гречку снідала, так що тільки чай будемо пити.
А що ти я гречку снідала. Ну, я вже капусту посікла.
Посікла.
Угу.
Наташ, а давай витру тебе ще й зв'язочкою.
Ну, можна.
Да. І знаєш, мені там Олеся прислала, я тобі перекину, як називаються ліки, вона пише, дуже допомагає. Ну, то ж, ага.
От сквозняків чи
Ну, там почитаєш, да. Я тобі перекину його. То може ще таке купить. Фу, господі, ну давай, поп'ємо чайок.
там є вода чи нема?
Наташ, без очків не видно, мабуть, нема.
Ну, щось напише.
Ага, воно напише, бо дві чашечки, може, і не буде. О, це погода. <laughs>
А, сьогодні цей, вони число не пишуть, ні, а тільки сьогодні дні.
Ну, сьогодні день. День, да.
День.
Сьогодні скільки буде?
14 градусів.
Ну, зараз 13. Поки що 13.
А
Ну, так, було сонечко, зараз сховалося.
в мене всі вікна пооткривані.
Які...
Я думаю, тепло.
Ага, та, ну, як сказати, не дуже то й тепло.
Треба закрити.
А коли ти сказала, буде вже 9 чи скільки ти там в день?
Ось що у п'ятницю 9 градусів, а в суботу 10. У четвер 11.
Ага, ну вже Ага.
Завтра 13.
Ну, осінь, Наталочка, осінь, що ж ти хочеш? Уже треба вік.
Казав Саша, що у їх 9 градусів.
9 градусів.
Казав, бо він вийшов у курточки ж ото так.
Ага.
А я кажу, у тебе холодно, синочка. А він каже, та ну,
Що ти там? Що ти нажимаєш?
Та вийти ж нажимаю.
<laughs> Ну, виходь.
А воно оцей.
Все.
А він каже, 9 градусів.
Ну, нічого, осінь, що ж ти? Все зробили майже. Щось не доробили.
Ні, я хотіла ото ж той. Та й не знаю, чи сьогодні, чи завтра.
Угу.
Та може. Хотіла позрізати ці лілії оці.
Кого? А, хости.
Ага.
Та я теж хотіла за хатою там, де от у мене.
Та в мене собака, ти бачив, що зробив?
Ну да, тобі отам би да, хоч би там. А ти потихеньку. Куди? Виздоровіш тоді. Бо щас Саші розповім.
Він казав, то мало він каже, вам позагрібав. Я кажу, почав гребтися, тут почав гребтись, під цим, кажу, під горіхом, кажу, дві лілії загріб. А він каже, то він вам мало ще загріб.
Ой, синочок, молодець. Щоб мамка зовсім нічого не робила.
<laughs> Каже, то він вам мало загріб. Каже, видно, шукає, де тепліше вже.